Ми завершуємо з вами серію, нашу міні-серію проповідей про євангелизм. І сьогодні ми будемо з вами говорити, що таке Євангеліє, але перед тим хотів би згадати попередні три проповіді, про що ми говорили. Хто пам'ятає? Супер. Давайте так, хто перший проповідував на міні-серію? Ференц. Супер. Уже добре, хоч згадали, хто, а тепер згадуємо, про що він говорив. Відмазки, да, про те, що чому ми не євангелізуємо. Ми знаходимо якісь об'єктивні, суб'єктивні, дуже необ'єктивні причини для того, щоб не розповідати Євангеліє. Добре, другим проповідував Михайло, так, Міша Булеца. І про що він говорив? Добре, ще. Свою історію. Так, що е, ми можемо євангелізувати своїм життям, тому що Христос змінив наше життя, і ми можемо цим ділитися іншими людьми. Люди, які є навколо нас, особливо якщо це наші рідні, близькі, вони знають, які ми були до зустрічі з Христом, які стали після, і це є нашим головним свідченням для нього. Добре, і останнім, хто проповідував, крайнім, Ден, супер. І про що говорив Ден? Чому потрібно ділитися Євангелієм? Чому? Тому що його розповіли нам. Якби кожен так думав, що я не буду розповідати Євангеліє, нехай це робить хтось інший, тоді би воно взагалі не ширилося. Але мені хтось розповів Євангеліє, я повірив в Ісуса Христа, я отримав вічне життя, отримав спасіння по благодаті. І так само я можу і ніби маю йти розповідати, ділитися з іншим, тому що хтось зі мною поділився цією новиною. Хотів би, щоб ми сьогодні з вами порозмірковували, що ж таке Євангеліє. Так. Я не знаю, куди клацать. У мене ввімкнене. Отже, для початку хотів би, щоб ми міга клацни один раз. Е, дізналися етимологію слова. Там, ага. Супер. Дали, а забули увімкнути. Нічого, все добре. Етимологія. Хто знає, що це за слово таке мудре? Да, це походження, це розділ морфології, який, лінгвістики, морфології, який вивчає походження і значення слова, що воно означає. Отже, все ж таки, розмовне Євангеліє або Євангелон, воно означає повідомлення про перемогу. Раніше це коли йшла війна, і країна перемагала, біг вісник до своєї країни і говорив, що він кричав «Євангеліон», означало, що їхня держава, їхня країна, вона перемогла в цій війні.
Е, також це добра звістка, коли хтось приходив і говорив, зазвичай це використовувалося в Древньому Римі, говорили, доброю звісткою назвали те, коли народжувався новий імператор, або ставав хтось новим імператором, і це рахувалося доброю звісткою для всього римського народу, для всієї імперії, означало, що у них є добра звістка, у них є наступник, той, хто буде знову їх далі вести до перемог. Е, якщо Євангеліє – це добра звістка, то значить має бути щось погане, має бути щось таке, чому мусить настати хороша звістка. Ми вже бачили по етимології, що коли приходив вісник, він ніс звістку з війни. Отже, йшла якась погана річ, це війна, і вони перемогли, і він приносив добру звістку. Якщо ми говоримо про християнство, і Євангеліє – це хороша звістка, то мало бути щось погане. І це погане сталося е, в Бутті, третій розділ, шостий вірш. Якщо у вас є можливість, будь ласка, відкривайте. Буття, третій розділ, шостий вірш. Там відбулося падіння людини. І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання, щоб, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. Вони не послухалися того, що їм сказав Бог. Вони пішли проти Бога. В Едемському саду відбулося падіння, гріхопадіння, як ми любимо називати. Людина згрішила. І гріх війшов в людину і передавався далі. Було роз'єднання людини і Богом. До цього моменту вони мали хороші справжні відносини, Бог і людина. Але гріх, оцей момент, він розділив, поставив прірву між людиною і Богом. І для того, щоб це все з'єднати заново, потрібна була якась добра новина. Але людина внаслідок гріхопадіння, вона повністю відвернулася до Бога. Гріх, він змінює зсередини людину, і він не дає можливість людині йти до Бога. Людина, якщо ми читаємо Римлянам, восьмий розділ, сьомий вірш, там пише, що розум, керований бездуховною людською природою, проти Бога, бо він не підкоряється і не може підкоритися законові Божому. Людина не хоче підкорятися, сама по своїй природі вона не хоче йти до Бога. Людина та, яка відвертається, людина народжується в гріху, і вона не хоче йти до Бога. Їй не подобаються закони, вона хоче жити власним я, вона хоче здобувати все тільки для себе і керується тільки своїм его. Але Бог придумав дещо інше. В Єван... В Бутті три п'ятнадцять ми знаємо, що це перше Євангеліє, яке звучить, що ми отримуємо добру звістку, ми отримуємо щось хороше, що є можливість відновити відносини один з одним. І другий пункт моєї проповіді – це що ж таке Євангеліє насправді. І перше – це Филип'ян, другий розділ, шостий, восьмий вірш.
Хоч був він Богом у всіх відношеннях та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Те, що Бог задумав в Бутті, в третьому розділі, п'ятнадцятому вірші, воно проявляється ось тут в Филип'янах, що Христос, Він прийшов сюди на землю. Будучи Богом, Він став людиною, Він прийняв вигляд раба для того, щоб прийти сюди на землю і виконати, і принести оцю добру звістку. Принести добру справжню звістку, справжнє Євангеліє. Апостол Павло нагадує вірним, щоб розуміти справжнє значення Євангелії, глибоко його осягнути і не відхилятися від простоти цього Євангелія, тому що воно доволі просте, але ми дуже часто хочемо його якось ускладнити, але нам потрібно нагадувати, що це Євангеліє завжди просте для нас з двох причин. Перше, це тому що Євангеліє є зосередженням нашої віри і єдиним шляхом до спасіння, оскільки без суті Євангелія християнство перетворюється на християнську релігію, а людина проходить повз Небесне Царство. Ми будемо виконувати просто якісь певні релігійні обряди. Ми не будемо справжніми християнами, ми будемо просто якимись релігіозними людьми. І друга причина, чому нам необхідно розуміти, що є справжнім Євангелієм, полягає в тому, що ми, ускладнюючи саме це Євангеліє, можемо почати мудрувати, придумувати щось інше, крім того, що написано в Біблії. Ми дуже часто хочемо чогось додати до Євангелія, Христос плюс. Про це я буду говорити трошки пізніше. І все ж таки, що ж таке є справжнім Євангелієм? Апостол Павло про це пише перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, з першого по п'ятий віршик. Він говорить: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, і в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, і що тільки ви вірували не на осліп. Бо я передав вам найперше і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням». Цими словами апостол Павло хотів донести церкві в Коринті і кожному із нас, що ж таке справжнє Євангеліє, що є стержнем всього Євангелія, що є суттю, що є серцевиною, що є основою всієї Євангелії. Це Ісус Христос, який Заради наших гріхів ми знаємо, що ми грішні, з першого пункту, погана новина, що Він прийшов на цю землю, щоб померти за наші гріхи, за Писанням, тому що так було сказано в Писанні. Він був похований, і третього дня Він воскрес так само за Писанням, це те, що було нам обіцяно. Всі обіцянки, які були про Христа, про Його прихід, про Його смерть і про Його воскресіння, воно все збулося. Здається, все дуже просто. Євангеліє дуже просте. Євангеліє – це Христос. Ніщо інше. Вся Біблія говорить, що справжнім Євангелієм є сам Ісус Христос. Якщо ти віриш в Ісуса Христа як свого Спасителя, як того, який прийшов на цю землю, який помер за тебе, за твої гріхи, Він був похований і воскрес третього дня, ось це твоє Євангеліє. Тобі не потрібно закінчувати якісь богословські заклади духовні, не потрібно мати теологічну освіту велику і ще чогось. Якщо ти знаєш просту одну річ, що Ісус Христос, будучи Богом, прийшов сюди на землю, помер за твої гріхи, був похований і воскрес третього дня, і ти в це віриш, оце є Євангеліє справжнє, і ти будеш спасений. Але дуже часто ми говоримо, що це занадто просто, щоб врятуватися. Ми, люди, завжди хочемо щось ускладнювати, хочемо знайти щось важче. Тому що, ну як це так, просто повірити в Ісуса Христа, який помер? І дуже часто ми придумовуємо собі щось те, що не є Євангелієм. І перше, це будь-що, що є без Христа. Ми можемо дуже часто, можливо, ви бачили або знаєте, чули, читали, будують храми, щоб відкупитися, не вірять в Ісуса Христа, нічого їм вигідніше вкласти сотні тисяч доларів, щоб побудувати храм, і думати, що вони ніби відкупилися, ніби врятувалися. Але там зовсім немає Христа. Коли ми будь-що робимо, в чому немає Христа? Це заучені молитви, коли ми просто ходимо, відвідуємо церкву, але ми не знаємо Христа, ми не віримо в те, що є. Просто ходіння в церкву, навіть ритуал, раз в тиждень можна відвідувати церкву, але бути дуже далеко від Ісуса Христа. І друге, що не є Євангелієм, це коли Христос плюс будь-що. Коли ми до Христа додаємо ще щось. Коли нам Христа замало, коли ми говоримо, тобі потрібен Христос плюс ще щось. Це може бути будь-що. Здоров'я, фінанси, слава, повага, ще щось. Або тобі потрібно там на колінах прийти до Почаєва, потрібно сто вісімдесят разів прочитати молитву «Отче наш», чи ще щось придумати. Кожен придумовує щось своє і додає до Христа, і це вже не є Євангелієм. Якщо ви виконуєте якусь річ, в якій нема Христа, це не є Євангелієм. Якщо ви виконуєте якусь річ, вірите в якусь річ, в якій Христос плюс ще щось, це так само не є Євангелієм. Євангелієм є тільки Ісус Христос, який, будучи Богом, став людиною, прийшов сюди на землю, помер за наші з вами гріхи, був похований і воскрес третього дня. Отже, робимо трошки підсумок. Перше, про що ми з вами говорили, Євангеліє потрібно кожному, оскільки ми всі грішні. Буття про це розповідає, ми на домашках вчили, говорили, досліджували. Кожен з нас, він народжується грішною людиною, і Євангеліє потрібне кожному. Навіть якщо ви народилися в християнській сім'ї, ви з дитинства ходите в церкву, вам так само потрібне Євангеліє. Друге, Євангеліє – це сам Христос. Наше Євангеліє – це тільки Ісус Христос. І третє, не Євангеліє – це щось без Христа або Христос плюс щось. Амінь.